Для реабілітації й відпочинку на Сарненщині триває будівництво реабілітаційного центру для військових. Роботи розпочали близько 2 років тому. Зараз же провели перевірку.
Вдалося до цього часу зробити вже досить багато. От, основна будівля на відсотків 70-80 вже готовності, три житлових будинки дерев'яних і багато локацій, от спортивний майданчик, підземні комунікації прокладені, дорога проведена, заасфальтована, щоб був хороший доїзд. Тобто, ну, на мою думку, відсотків 40-50 вже від готовності об'єкта вже зроблено.
У реабілітаційному центрі планують розмістити басейн, спортмайданчик, їдальню, капличку, літню сцену й будиночки для проживання бійців із сім'ями. У проєкті також контактний зоопарк зі збереженням природного середовища навколо. Так, у центрі створять ще один метод реабілітації, де військові зможуть погладити й погодувати тварин. У зоопарку житимуть олені, лосі, кози й, можливо, дикі кабани.
Ми живемо в такий час, коли допомога нашим захисникам, захисницям – це буде пріоритетом номер один і для держави, і для органів самоврядування, і для суспільства. Тому дуже приємно, що в даній громаді люди об'єдналися.
Ідея створити та побудувати ще один заклад реабілітації належить одній з релігійних громад. Вони ще з 2014 року всіляко допомагають військовим. Відновити ментальне здоров'я зараз – основна мета.
Від початку війни церкви, наше об'єднання і Українська церква в Україні, ми так само активно включилися в те, щоб служити допомогою благодійною і соціальною, моральною, і духовною. Тому цей центр також є в нас велике бажання його завершити, його будівництво і на часі використовувати для того, щоб служити людям, які постраждали від війни, військовим, реабілітації їхній і взагалі в соціальній роботі для підтримки людей, багатодітних сімей, малозабезпечених таким проектом. Це є і цей, і ми дуже-дуже хочемо і прикладаємо зусилля його закінчити.
Варто зауважити, що проєкт реалізується виключно за кошти благодійників.
Насправді вже більше 30 таких спонсорів, які нам завдяки нашому церковному союзу, різним підприємцям долучилися до нас. Ну, найбільшими такими є це американець Річард Солтис, який нам пожертвував дуже велику кількість вікон для наших всіх об'єктів. Також церква Світло для світу, місто Софулс, Південна Дакота, також церква життя міста Федерал Вей, штат Вашингтон, в особі пастора Віктора Семеновича Прохора. І наші місцеві підприємці. Ну, найбільшу, звичайно, роботу виконує наша помісна церква, Клесівська церква «Жива вода».
Центр відновлення та відпочинку військових вміщатиме орієнтовно до 100 людей. Особливий акцент робитимуть на сімейній формі реабілітації, щоб захисники могли перебувати у закладі спільно з найріднішими. Перших відвідувачів очікують прийняти вже цього року. Ілля Томашевський, Аріна Тітова. Новини Рівного.